Мене звуть Дмитро, я начальник дільниці з ремонту повітряних ліній ДТЕК Одеські електричні мережі. Ми з бригадами виконуємо роботи з підключення нових клієнтів до електромереж, а також виконуємо роботи з будівництва та реконструкції повітряних ліній компанії. Після звільнення Київщини ми з бригадами поїхали на відновлення електромереж. Люди і так залишились без домівок, а ще залишитись без електропостачання, ну, це буде крах. Тому, незважаючи на всі тяжкі умови праці, ми разом з нашими хлопцями в дуже короткі терміни подали людям напругу. На стрес у нас немає часу, тому що електроенергетика – це такий самий фронт, який є у хлопців. У нас своє. Ми цілодобово дбаємо за електропостачання до наших людей, клієнтів та громадян України. Все буде Україна!